Будівельну амністію подовжили до кінця року. Тож всі, хто не встиг узаконити самовільно побудований приватний будинок, отримали ще один шанс. Для реєстрації права власності знадобиться лише технічний паспорт будівлі і десять днів очікування. Крім того, з травня розширили перелік об'єктів, які підпадають під таку амністію. Подробиці у сюжеті.
Раніше українці не поспішали узаконювати зведені приватні та садові будинки, господарські приміщення та прибудови до них. Адже для того, щоб це зробити, необхідно було пройти сорок шість інстанцій, витратити чимало коштів та часу. Ситуація змінилася два роки тому, коли набрав чинності закон про регулювання містобудівної діяльності. Тепер, аби розпочати роботи, достатньо подати до Державної архбудінспекції будівельний паспорт і бланк повідомлення. Наступного ж дня можна починати роботи.
По закінченню будівельних робіт ви заповнюєте декларацію про готовність об'єкту до експлуатації і знов-таки його вносите нам для реєстрації. Протягом десяти днів отримуєте реєстраційний номер і всі при цьому контроль закінчився. А в старому варіанті в обов'язковому порядку розпочалася процедура введення в експлуатацію. До вас приходили пожежники, санепідемстанція, е, е, інші структури, які бажали, навіть безпека могла до вас прийти.
Колишня бюрократична система узаконення призвела до того, що сьогодні тисячі українців не мають свідоцтва про право власності на споруду. Аби виправити ситуацію, оголосили будівельну амністію. Щоб узаконити будову, зведену до березня дві тисячі одинадцятого року, необхідно лише з технічним паспортом, складеним за результатами інвентаризації, звернутися до Держархбудінспекції.
Мы на данный момент э, способствуем простому обыкновенному населению узаконению ихних частных домов. Это люди, которые за собственные средства на собственном земельном участке построили э, частный дом. И на данный момент для того, чтобы им получить право собственности, им нужен ввод в эксплуатацию. Вот данная процедура и дает этот механизм.
Окремо хотілося б зазначити, що не потрібно створювати ажіотаж при поданні документів. За необхідності дію будівельної амністії може бути подовжено і на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік.
В цьому році є приємні новини і для власників індивідуальних та садибних будинків, зведених до п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які раніше взагалі не підлягали введенню в експлуатацію. Тепер за наявності технічного паспорта і вони можуть бути узаконені. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».